Вітаю, мої друзі!
Olá, meus queridos, a todos vocês.
Нехай Бог благословить усіх вас.
Então, eu queria
Отже, я хотів поговорити з вами, я навіть хотів би дійсно за це говорити, мати, так би мовити, діалог із вами про найбільше багатство, яке ми усі маємо.
conversar com vocês, gostaria até de conversar, dialogar com vocês a respeito da riqueza maior que todos nós temos.
Ти маєш своє найбільше багатство, і я маю своє найбільше багатство, яким є наша душа.
Você tem a sua riqueza maior, eu tenho a minha riqueza maior, que é a nossa alma. Não há nada neste mundo mais rico do que a nossa própria alma.
У цьому світі немає нічого більш дорогоціннішого, чим наша власна душа.
Ainda que a pessoa não tenha nada, mas ela está viva, ela tem uma alma que vale mais do que todo o ouro, prata e dinheiro que existe neste mundo.
Навіть якщо людина нічого не має, в прямому сенсі слова, але якщо вона жива, у неї є душа, яка коштує більше, ніж усе золото, срібло та гроші, які існують у цьому світі.
Então, eu queria que você tivesse essa consciência, a consciência da riqueza incalculável que nós todos recebemos.
Отже, я хотів, щоб ви мали це усвідомлення, розуміння незліченого багатства, яке ми всі отримуємо від Бога.
Você, eu, todos nós recebemos, que é a alma, que é a vida,
Ми усі з вами всі це отримали. І це є душа, це є життя,
que é o coração, que é o sopro de Deus, fôlego do Altíssimo dentro de nós.
це є серце, це є дихання Бога, дихання Всевишнього всередині нас. І щоб врятувати саме це дихання, цю душу, це життя, це серце, Бог дав життя єдиного Сина, якого він мав, для того, щоб врятувати наше життя, нашу душу.
E para salvar este fôlego, esta alma, esta vida, este coração, Deus deu a vida do único filho que ele tinha para salvar a nossa vida, a nossa alma.
Отже, я хотів поставити вам запитання, тому що, на жаль, багато людей сумніваються щодо вічності.
Eu queria fazer uma pergunta para você, porque, infelizmente, muitas pessoas têm dúvidas com respeito à eternidade. Muitas pessoas pensam que Deus, no, no final das contas, vai perdoar todo mundo, porque Deus é amor, ninguém vai para o inferno, enfim, aquela historiazinha para boi dormir.
Багато людей думають, що Бог, врешті-решт, пробачить усіх, тому що Бог – це любов, ніхто не піде до пекла. Так, знаєте, така історія, щоб заснути під неї. Але насправді Ісус був тим, хто найбільше говорив про пекло, був тим, хто найбільше говорив про вічне життя, був тим, хто найбільше говорив про диявола.
Mas, na realidade, Jesus foi quem mais falou do inferno, foi quem mais falou da vida eterna, foi quem mais falou do diabo. Você acha que Jesus estava exagerando?
Як ви думаєте, Ісус, він перебільшував?
Qual o interesse de Jesus falar tanto do diabo, tanto do inferno, tanto, tanto da morte eterna no inferno, que não é morte, mas é o tormento eterno do inferno?
Який інтерес Ісуса говорити так про диявола, так про пекло, так і про вічну смерть у пеклі, яка є не прямо смертю, а вічними муками пекла?
O que é que você acha que Jesus é, queria?
Як ви думаєте, чого хотів Ісус? Яка його мета була із цим сенсом, про що він говорив?
Qual o objetivo esse assunto? Então, A pergunta que eu deixo
Отже, питання, яке я залишаю для вас, щоб ви подумали, щоб ви розмірковували, це таке.
para você raciocinar é essa.
Ви впевнені у своєму спасінні, у спасінні своєї душі?
Você tem certeza da sua salvação ou a salvação da sua alma?
Ви абсолютно впевнені,
Você tem certeza absoluta de que a sua alma, quando você passar para a eternidade, quando a sua alma descolar seu corpo, para onde vai a sua alma?
що ваша душа, коли ви перейдете у вічність, коли ваша душа залише тіло, куди вона піде, ваша душа?
Você tem certeza para onde vai a sua alma?
Ви впевнені, куди вона піде, ваша душа? У мене є місце, куди піде моя душа, я абсолютно впевнений.
Eu tenho para onde vai a minha alma. Eu tenho certeza absoluta.
Для мене немає значення, чи піду я сьогодні, зараз, або через деякий час, або завтра, або наступного місяця, або наступного року, або, не знаю, ще колись там.
Para mim, não faz diferença eu ir hoje, agora, ou daqui a pouco, ou amanhã, ou mês que vem, um dia, o vento faz, não sei quantos anos. Uma coisa eu sei, e eu procuro conservar, é a salvação da minha alma, a eternidade da minha alma.
Але я знаю точно, і я прагну це зберегти. Це спасіння моєї душі, вічність моєї душі.
Como, nós, como todos nós vimos, temos esse vídeo aí que nós deixamos, essa matéria muito especial, que fala, que dá apenas uma noçãozinha do que é o inferno, porque nós não temos uma noção plena do inferno, a não ser as informações que a Bíblia nos passa do inferno.
Як ми всі бачили, у нас є це відео, яке ми залишали там у соцмережах. Це дуже особливий матеріал, яке говорить трохи, дає нам невелике уявлення про те, що таке пекло. Тому що ми не маємо повного уявлення про пекло, за винятком інформації, яку Біблія дає нам про пекло.
Mas uma imagem a gente imagina, mas é muito, infinitamente, muito mais grave do que
Але образ ми можемо уявити. Але це, знаєте, набагато нескінченно, набагато серйозніше, ніж ми бачили. Але питання, яке не хоче мовчати, так би мовити, полягає в тому, чи ви абсолютно впевнені у своїй вічності
Mas a pergunta que não quer calar é: você tem certeza absoluta da sua eternidade com Deus, da sua salvação, de que você, ao sair do seu corpo, descolar do seu corpo, ao separar-se do seu corpo, a sua alma vai direto para Deus, ou vai ser, melhor dizendo, levada pelos anjos para o seio de Abraão ou para o nosso Senhor Jesus?
з Богом? Від вашого спасіння? Ось, тому що коли ви залишите своє тіло, ви зніметеся зі свого тіла. Коли ви відокремитеся від свого тіла, ваша душа піде прямо до Бога, чи ви скоріш, знаєте, будете взяті ангелами до лона Авраама або туди, де наш Господь Ісус?
Você tem certeza?
Ви впевнені?
Bem, deixa eu dar uma dica.
Ну, дозвольте мені дати вам підказку. До речі, кілька порад, які показують, в якому стані наша душа, моя, ваша.
Aliás, umas dicas, né, que mostram como como está a sua, a minha, a nossa alma. A primeira coisa que a gente obtém de riqueza palpável, prática, da certeza da nossa salvação, é paz.
Перше, що ми отримуємо від цього практичного багатства, від впевненості у нашому спасінні, це мир.
Коли ми маємо Божий мир всередині нас,
Quando nós temos a paz de Deus dentro de nós, nós temos o Espírito da paz, que é o Espírito da vida, que é o Espírito Santo, que é o Consolador, que é o guia dos filhos de Deus, o Espírito Santo.
у нас є Дух миру, який є дух життя, як і є і Святий Дух, хто є наш утішитель, хто є провідником синів Божих. Це Святий Дух. Отже, коли людина має Святого Духа, вона має досконалий спокій.
Então, quando a pessoa tem o Espírito Santo, ela tem perfeita paz. A paz, obviamente, não é do lado de fora do corpo, mas é dentro da alma.
Мир, очевидно, не поза тілом, так би мовити, а всередині душі.
A alma está em paz consigo mesmo e sobretudo com Deus, quando há certeza da salvação da alma.
Душа перебуває в мирі із сама собою і перш за все з Богом, коли є впевненість у спасінні душі. Але коли немає впевненості у спасінні душі, людина стає неспокійною.
Mas quando não há certeza da salvação da alma, a pessoa fica inquieta, desassossegada.
Вона стурбована, у неї немає, так би мовити, тиші, у неї завжди є щось, що турбує її всередині, її серце.
Ela não tem sossego mesmo. Ela sempre tem alguma coisa incomodando o seu interior, o seu coração. Por isso, muitas pessoas tentam conquistar bens materiais, tentam conquistar família, fazer família, formar família, tentam conquistar dinheiro, sucesso.
Ось чому багато людей намагаються підкорити, завоювати матеріальні блага, намагаються, так би мовити, завоювати сім'ю, створити сім'ю, там створити свою власну сім'ю, намагаються, так би мовити, виграти гроші, успіх досягти. У будь-якому випадку вони намагаються підкорити світ, щоб в глибині душі, так би мовити, мати спокій.
Enfim, elas tentam, tentam conquistar o mundo para, no fundo, no fundo, terem a sua alma em paz. Porque a alma, a alma é um ser imortal.
Тому що душа – це безсмертна істота.
Ela não morre nunca, porque ela é o sopro que Deus soprou para nós.
Вона ніколи не вмирає, тому що вона є диханням, яке дав нам Бог.
Ele soprou,
Він дихав, і це дихання,
e esse sopro continua multiplicando os seres humanos nesse mundo inteiro.
воно продовжує примножувати, так би мовити, людей у всьому цьому світі.
São quase, já são quase oito bilhões e meio de almas.
Вже існує майже вісім з половиною мільярдів душ. І ви можете уявити, скільки ще душ прийде.
E você pode imaginar quantas almas ainda virão. Mas a pergunta que não quer calar, você tem certeza qual é o destino final da sua alma?
Але питання, яке не хоче мовчати, чи впевнені ви, яка остаточна доля вашої душі?
Você tem certeza?
Ви впевнені? Тому що якщо ви
Porque se você está em paz consigo mesmo, sobretudo com Deus, então você tem certeza da sua salvação e você fica sossegada.
в мирі з самим собою, особливо понад усе з Богом, то ви впевнені у своєму спасінні, і ви тоді залишаєтесь у спокої.
Agora, se não há essa certeza, se você quer ganhar o mundo para dar um pouco mais de satisfação, o prazer na sua alma, é porque você
Тепер, якщо немає такої впевненості, якщо ви хочете завоювати світ, щоб дати трохи більше задоволення, так би мовити, задовольнити примхи своєї душі, це тому, що ви не в мирі з Богом.
não tem paz.
І у вас немає спокою.
E quem não tem paz, sabe que não tem paz.
І ті, хто не мають спокою, вони знають, що в них немає цього спокою.
Pode fingir dos outros, pode sorrir o sorriso amarelo, aquele sorriso indecente, aquele sorriso hipócrita para os outros.
Ви можете прикидатися іншим, ви можете посміхатися, е, так би мовити, якоюсь спеціальною посмішкою, знаєте, такою посмішкою лицемірною для інших, але всередині себе нести, так би мовити, цю гіркоту, яку ніхто не бачить, тільки сама людина.
Mas dentro de si carrega essa amargura que ninguém vê, somente ela sabe. A falta de paz.
Відсутність спокою.
Inclusive, muitas pessoas pensam assim, ah, eu eu estou bem, eu tenho paz comigo.
Насправді багато людей так думають: о, я в порядку. У мене є мир з собою. Я навіть розмовляю янгельськими мовами.
Inclusive, eu falo em línguas estranhas, ela, ela tem paz, pensa que a paz dela está nas línguas estranhas que ela fala, porque para ela
А ось у неї є мир, вона думає, що її мир, він саме заснований на янгельських мовах, якими людина говорить, тому що для неї це характеризує те, що вона хрещена Святим Духом.
isso caracteriza que ela é batizada com o Espírito Santo. E não é.
І це не так. Це не так.
Não é, não adianta.
Це марно.
Lembra que o apóstolo Paulo, lá em primeira Coríntios, capítulo treze, ele diz, ainda que eu tenha fé e dê todos os meus bens para os pobres, ainda que eu tenha tamanha fé de fazer isso, fazer aquilo, fazer aquilo outro, se eu não tiver amor, quer dizer, se eu não tiver o Espírito Santo, que é o Espírito do amor, que é o próprio Deus, se eu não tiver Deus dentro de mim, nada adianta as minhas caridades.
Пам'ятаєте, що апостол Павло там, у першому посланні Коринтянам, у розділі тринадцятому, він каже, що навіть якщо я маю віру і ось віддаю все своє майно бідним, навіть якщо я маю таку віру, щоб зробити це, зробити те, зробити ще щось, якщо в мене немає любові, іншими словами, немає Святого Духа, який є Духом любові, який є сам Бог, якщо я не маю Бога всередині себе, мої благодійності марні. Отже, мої друзі,
Então, amiga e amigo, você tem paz dentro da sua alma.
у вас є спокій всередині себе, у своїй душі. У вас може не бути миру, у нас може не бути миру із сусідами, з родичами, з колегами, там у школі, на вулиці.
Você pode não ter paz, a gente pode não ter paz com o vizinho, com os parentes, com os colegas de trabalho, na escola, na rua. A gente pode não ter paz com esse mundo.
У нас може не бути миру із цим світом. І це нормально.
Isso é normal.
Але із самим собою, і перш за все з Богом, ви повинні мати це, щоб таким чином охарактеризувати спасіння своєї душі.
Mas consigo mesmo, e sobretudo com Deus, obrigatoriamente, você tem que ter, para que isto venha caracterizar a salvação da sua alma.
Тому що коли ваша душа в мирі із собою, тоді вона врятована.
Porque quando a sua alma está em paz consigo mesmo, então ela está salva. Olha só como, como Jesus tratou essa situação quando ele é, foi abordado por alguém que disse: Senhor, manda que o meu irmão reparta a herança comigo.
Подивіться, як Ісус впорався із цією ситуацією, коли до нього підійшов там хтось, хто сказав: «Господи, скажи моєму братові поділитися спадщиною зі мною».
E Jesus disse: quem me constituiu juiz entre vocês?
І сказав Ісус: «Хто зробив мене суддею серед вас?»
Aí ele disse: acautelai, tende cuidado e guardai-vos
Потім він сказав: «Будьте обережні, будьте обережні
Da avareza, porque a vida qualquer pessoa não consiste na abundância do que possui.
Бережіть себе від пожадливості, тому що чиєсь життя, воно не складається з достатку того, що вони мають. І потім він, і він розповів їм притчу, говорячи, що в одного багатія у нього
E então propôs-lhe uma parábola dizendo: a verdade de um homem rico tinha produzido com abundância. E ele arrazoava consigo mesmo, dizendo: o que farei?
гойно нива, нива вродила була. І він міркував про себе й казав, що робити, що немає куди зібрати плодів своїх?
Não tenho aonde recolher os meus frutos.
І сказав, оце я зроблю, порозвалюю клуні свої і просторніші поставлю, і позбираю туди пашню свою, всю та свій достаток.
Então disse para si mesmo: farei isto, derrubarei os meus celeiros e edificarei outros maiores, e ali recolherei todas as minhas novidades, todos os meus bens.
І скажу я душі своїй.
E então direi à minha alma.
Ось подивіться.
Olha só, o objetivo desse homem rico era satisfazer a sua alma, dar satisfação à sua alma.
Ось ціль цього багатія була така – задовольнити свою душу, дати вдоволення своїй душі. Тоді він сказав, і скажу я душі своїй, душе, маєш багато добра,
Então ele, ele disse: direi à minha alma, alma, tens em depósito muitos bens para muitos anos.
на багато років складеного. Ось маєш багато добра на багато років.
Muitos bens para muitos anos. Não para toda a vida.
Дивіться, не на все життя, на багато років.
Descansa,
Спочивай, їж
come, bebe,
та пий. І веселися.
alegra-te, porque você tem garantia agora por muitos anos de paz, ou aparente paz, ou sossego, ou alegria, ou felicidade.
Ось, тому що в тебе є гарантія зараз. Ось, на багато років цього, так би мовити, миру, цієї радості, цього щастя.
Então, veja como o ser humano aspira, deseja, ao menos
Ось подивіться, як людина, вона прагне, бажає, прагне задовольнити свою власну душу.
satisfazer a sua própria alma. Mas a alma, ela não foi feita para se satisfazer apenas por
Але душа була створена не для того, щоб задовольняти себе лише зараз чи на деякий час, а для усього свого життя, вічності.
ou mas toda a sua vida, a eternidade. Então Deus lhe disse, louco, Deus chamou aquele homem de louco, de rico de louco.
Отже, Бог сказав йому, що він сказав? Нерозумний. Він назвав того чоловіка, багатія, він назвав його нерозумним.
Esta noite te pedirão a tua alma.
Ночі цієї ось душу твою зажадають від тебе.
Esta noite te pedirão a tua alma.
Ось ночі цієї ось душу твою зажадають від тебе.
E os seus bens, e todos os seus bens, os, o que tens preparado, para quem será?
І кому позостанеться те, що ти був наготовив?
Vai ficar por aí.
Ось залишиться там. Все залишиться там.
Tudo ficará por aí.
А ось душа – ні.
Mas a alma, não. A alma vai viver eternamente.
Душа буде жити вічно. Де?
Onde?
Це питання.
Essa é a pergunta. Onde vai viver a sua alma, minha amiga e meu caro amigo?
Де буде жити твоя душа? Мій друже, моя подруга? Це питання.
Essa é a pergunta. Você tem certeza para onde vai a sua alma?
Ви впевнені, куди піде ваша душа?
Porque se você tem certeza para onde vai a sua alma, quando descolar do seu corpo, então você tem paz.
Тому що якщо ви впевнені, куди вона піде, ваша душа, коли вона злетить з вашого тіла, то у вас є спокій. Це не із-за грошей, це не із-за успіху, це не із-за якихось певних активів, які ви маєте, чи там сім'ю, яку ви маєте.
Não é pelo dinheiro, não é pelo sucesso, não é pelos bens que você possui, pela família que você possui.
Ні, у вас є спокій у вашій душі, і у вашій душі є лише мир, коли вона впевнена у вічності з Богом.
Não. Você tem paz na alma, e só há paz na alma quando ela tem certeza da eternidade com Deus. De viver a eternidade com Deus.
Жити вічність з Богом, тому що вона якби залишила Бога, да, і хоче повернутися до Бога, тому що Бог вдихнув диханням життя
Porque ela saiu de Deus e quer voltar. Deus soprou a, o sopro da vida, a alma,
душу, щоб тоді одного дня ця душа, це дихання могло повернутися до нього.
para que então, um dia, essa alma, esse sopro pudesse voltar.
Але якщо це дихання не повертається до нього, куди піде це дихання?
Mas, se esse sopro não voltar para ele, para onde vai esse sopro?
І потім Ісус говорить про пекло.
E Jesus então fala sobre o inferno. Ele fala sobre o inferno, que adianta a pessoa ganhar o mundo todo e perder a sua alma.
Він говорить про пекло. Він каже, який сенс людині завоювати весь світ і втратити свою душу?
O que dará o homem em recompensa, em troca da sua alma?
Що людина вона зможе дати в нагороду, да? За свою душу? Що ви зможете дати взамін на свою душу?
O que você vai dar a ele em troca da sua alma?
Нічого.
Não tem nada. A não ser quando o próprio Deus passa a fazer morada dentro de você.
Я знаю, що коли сам Бог починає жити всередині тебе, це щось надзвичайне. Коли його дихання зустрічається із ним і перебуває в спокої.
Aí o sopro dele se encontra com ele.
<laughs> Це дуже добре, це дуже-дуже добре.
Isso é paz. Muito bacana isso. Muito legal, muito legal.
Ви коли-небудь думали про це?
Você já pensou? O sopro de Deus voltar para Deus?
Дихання Бога повертається до Бога. Чи Він дасть загинути своєму диханню, своїй душі?
Ou ele vai perecer a alma para o sopro, referindo-se referindo à alma.
Чи Він бажає, щоб його душа, його дихання загинуло?
A alma indo para o inferno, ela vai perecer, sofrer por toda a eternidade, sem qualquer esperança de um dia ser purificada e voltar ao céu.
Я говорю, да, так, саме за дихання, це зсилаючись на душу. Душа, що йде до пекла, вона там буде гинути, страждати на усю вічність, без будь-якої надії одного дня, так би мовити, бути очищеною і повернутися на небеса.
Não, não tem. A partir do momento em que a alma se perde,
Ні, уже немає такого шансу. І з того моменту, як душа втрачена, шляху назад немає.
não tem mais volta. Não tem mais. Por isso que Deus fala na sua palavra.
Немає шляху назад. Ось чому Бог говорить там у своєму слові. Він каже, нерозумний.
Gente, esta noite te desejo e o que tens preparado
Ось, ночі цієї ось душу твою зажадають від тебе, і кому позостанеться те, що ти був наготував? І що зараз ти будеш робити?
E agora, o que você vai fazer?
Отже, мої друзі, ми досягли, так би мовити, цього ключа, що стосується спасіння душі, саме для того, щоб усі наші друзі усвідомили вічність
Então, minha amiga e amigo, nós temos batido nessa tecla da salvação da alma, justamente para que Todos os nossos amigos venham ter consciência da eternidade da alma deles, para que venham, então, dar, dar devida atenção.
своєї душі, щоб вони дійшли до цього розуміння, як важливо піклуватися про неї, приділяти їй належну увагу.
Eu não estou falando de religião, eu não estou tratando de doutrinas, eu estou falando aqui da palavra de Deus, que você encontra na Bíblia Católica, na Bíblia Evangélica, na Bíblia é, judaica.
І я не говорю про релігію, я не маю справу з доктринами, я говорю тут про Слово Боже, яке ви можете знайти в католицькій Біблії, в Євангельській Біблії, в єврейській Біблії.
Você encontra esse texto nas Bíblias, nas várias, nas diversas traduções da Bíblia.
Ви знайдете цей текст у Бібліях, в різних перекладах Біблії. Ви знайдете цей самий текст, використовуючи трохи, можливо, там інші слова, але усе буде звужуватись до цього, до душі,
Você encontra esse texto usando palavras diferentes um pouco, mas todas afunilando para a alma. Você tem certeza para onde vai a sua alma?
до спасіння нашої душі.
Você tem certeza da sua salvação?
Ви впевнені, куди піде ваша душа? Ви впевнені у своєму спасінні?
Essa é a pergunta. Eu posso falar isso com você porque eu tenho certeza da sua
Ось це питання. Я можу поговорити з вами про це, тому що я впевнений у спасінні своєї душі.
A, a maior riqueza que Deus me deu foi a minha alma.
Найбільшим багатством, найбільше багатство, яке Бог дав мені, це була моя душа.
O sopro em mim. E este sopro está aqui dentro de
Його дихання в мені. І це дихання, воно також і з вами там.
E a pergunta é, para onde vai esse sopro?
І питання в тому, куди піде це дихання?
Volta para Deus ou vai?
Повернеться до Бога, як ми читали не так давно, чи воно піде до пекла?
Essa é a pergunta. Pense nisso. Pense nisso.
Це питання.
E como nós lemos ontem,
Подумайте про це. Подумайте про це, як ми читали не так давно, ми говорили про те, що душа дуже дорога.
nós falamos sobre isso, que a alma é caríssima. O preço dela é caríssimo.
Її ціна дуже дорога.
E só o Senhor Jesus Cristo pode resgatá-la, redimi-la, salvá-la.
І тільки Господь Ісус Христос може викупити її. Викупити її, врятувати її.
Ninguém mais.
Ніхто інший.
Mas para que Jesus possa salvá-la, você, que é o dono da sua alma, venha entregá-la para Jesus.
Але щоб Ісус міг врятувати вас, ви, хто є власником вашої душі, приходьте, віддайте її Ісусу.
Está aqui, Jesus, a minha alma.
Ось Ісус, я тут, ось моя душа.
Faça o que o Senhor achar melhor
Роби те, що вважаєш найкращим із цього моменту.
desse momento. E aí, a sua alma
І тоді ваша душа буде в мирі протягом усього життя у цьому світі і перш за все у вічності.
por toda a vida neste mundo e, sobretudo, na eternidade.
Нехай Бог благословить вас усіх і побачимось завтра в ім'я Господа Ісуса.
Deus abençoe a todos e até amanhã, em nome do Senhor.
Амінь.